Всім привіт! Зараз дуже багато людей е, вважають себе віруючими і при тому навіть не знають значення молитви «Отче наш». В цій молитві закладений весь сенс християнства, і про молитві «Отче наш» потрібно жити, а не повторювати її як мантру. З перших слів «Отче наш» ми говоримо і признаємо нашого Господа Отця своїм батьком і звертаємося до Його. І чи ми дійсно є діти Божі, чи ми дійсно виконуємо те, що нам заповів Господь, чи ми виконуємо Його Слово. Нехай буде воля Твоя, чи ми розповсюджуємо волю Божу по землі, чи ми виконуємо самі волю Божу, чи ми своє життя від гріха очищаємо і допомагаємо іншим, чи ми приводимо людей до Бога. Хліб наш насущний – це не булка і не кусок хліба, а це хліб духовний, який потрібно кожного дня вкушати і проломлювати. Цим і займаються справжні християни, справжня Божа Церква. Амінь.